Івано-Франківка Любов Герула мешкає неподалік фортечного провулку. Жінка розповідає, щодня проходить повз мур. Те, що він почав руйнуватися, помітила давно.
Воно ще того року навіть вже потрошки видно було, що воно вже чи може то хтось витягає, чи то може хтось спеціально це робить навіть. Бо тому що само воно так гарно вкладено, воно би не мало само випадати. Але я знаю, є різні люди, знаєте. Десь хтось може навіть от взяти камінчик витягнути. А воно, от бачите, ну оце от десь от буквально недавно. Цієї великої діри такої не було.
Помітила зміни і Галина Симоненко. Каже, раніше люди приходили сфотографуватися біля муру, але зараз охочих все менше.
Пошкоджено то вже це роками цей бастіон, так що потрібно обновити. Зараз воно трошки таке вже це, але все одно це треба зберігати, пам'ятка архітектури це є на все життя.
Подивитися на стіни бастіону прийшли і туристи з Тернополя. Оксана Городівська каже, що знає про пам'ятку архітектури небагато, однак теж вважає, що її потрібно відреставрувати.
Звичайно, потрібно, бо, в принципі, не так багато старого збереглося, <laughs> от, настільки. І, ну, так, потрібно просто, ну, як мінімум, почистити там від моху і трошки проконтролювати, щоб воно не продовжило руйнуватися. Це загалом все. Але, ну, там якось суттєво оновлювати це теж буде доволі дивно, тобто це має бути якась така дуже акуратна реставрація.
Архітектор Юрій Хмельовський пов'язує ознаки руйнування муру з ремонтом провулку, який відбувався впродовж 2016-2017 років. Тоді на земній поверхні вмостили бруківку, яка, за словами архітектора, погано поглинає вологу.
Я можу судити з того, що я бачу, що скільки знизу воно так видно вже тріскається, розпадається і воно так під низ йде, що це може бути від водовідведення. Раніше було більше таке глиниста поверхня, там не було такого щільного мощення. І, мабуть, теперішнє мощення, воно не так швидко відводить воду, як відводило раніше.
Начальник відділу з питань охорони культурної спадщини Володимир Ідак розповідає, що підстав для паніки немає. Каже, мур збудований близько 300 років тому і зараз його стан нормальний. Та додає, у найближчий час його відреставрують.
Є звичайна підготовка гравійна, щебенева. Потім, власне, як я говорю, цементно-піщана суміш, на якій, власне, викладений цей брукований камінь певного профілю з водовідведенням в напрямку до вулиці Гузара. Тобто тут абсолютно для стіни абсолютно ніякої шкоди ми не нанесли. Ми будемо зробити інженерно-технічні дослідження, і на підставі тих інженерно-технічних досліджень буде робитися проектна документація по реставрації цієї стіни.
Реставруватимуть мур, за словами Володимира Ідака, впродовж цього року. Олександра Берчак, Роман Кочержук. Новини на Суспільному. Івано-Франківськ.